Ну, безумовно, перше, що сьогодні хвилює всіх, це е, та війна, яка йде на сході України, і участь наших земляків. А, а там дуже багато знаходиться білоцерківців у різних підрозділах, у різ-, у різних військових частинах, у різних формуваннях. Е, найбільше формування, яке там є, це наша сімдесят друга окрема механізована бригада. І всі, хто там знаходиться, вони потребують допомоги. Тому що, як розповідають очевидці, які, е, волонтери, е, бізнесмени нашого міста, які їздили туди, е, представники наших підприємств, комунальних підприємств, які їздили на схід, спілкувалися з командиром бригади, з іншими офіцерами, бачили, що там робиться, е, стверджують, ще раз підтверджую, що дійсно сьогодні армія в цілому знаходиться в тяжкому положенні. Про втрати. Втрати сімдесят другої бригади. До сьогоднішнього дня я би називав цифру три. Як і раніше, коли два тижні назад я давав інтерв'ю, і ця цифра не мінялася. Дійсно, м, сповіщення про загибель отримали три білоцерківські сім'ї. Ну і, на жаль, ми сьогодні отримали ще одну сумну звістку, е, про загибель капітана Романчука, офіцер нашої сімдесят другої бригади, командир розвідку артилерії. Е, Він був тяжко поранений і, е, в госпіталі сьогодні помер.
По тому провіанту, який ми зібрали. От фактично я набирав е, е, військового нашого, з яким ми їхали, це з В'ячеслав Вовченко. Е, значить, ситуація така на сьогодні, на зараз. Е, ту частину провіанту, який він зміг з собою взяти для тих, хто знаходиться найдальше і найглибше, вона пройшла тільки е, половину шляху від е, того, де ми його залишили, будемо говорити так. Тобто частина осталася в, е, ну, в штабі бригади, да? Ну, і вони, напевно, повинні його якось переправляти далі. А частина поїхала з цим В'ячеславом, е, з БТРом, е, туди вглиб, де знаходяться, ну, його побратими. Алло, Слава.
Алло, да.
Е, значить, ми зараз на прес-конференції. Є змога в тебе розмовляти?
Я сам зараз поїхав у роботу, забираю двохсотих.
Я поняв, а чиї це двохсоті? Це вони наші чи, ну, з сімдесят другої?
Наші, наші, наші забираємо.
Да.
Я зрозумів.
Да. Так що поїхав в роботу. Зараз не можу розмовляти, веду колону.
Тобто, а багато їх там, е, ну, цих е, хлопців?
Ще не знаємо. Ще не знаємо.
Ясно.
Їдемо, був бой, е, веду колону, зараз їдемо туди.
А приблизно, може, звідки це, чи це якась секретна інформація? Ну,
Йшла, йшла колона туди, куди ми повинні були йти, пробивала путь, не вийшло.
я зрозумів.
Їдемо, забираємо своїх
Я зрозумів. Ну добре, тоді вже ми.
ранених і двохсотих.
Ясно. Дякую.
Единственная цель нашей группы, я назову ее так, мы абсолютно неформальная группа. Э, цель только исключительно помощь необходимым. Значит, никаких оценок руководству армии, там, э, руководителю семьдесят второй бригады или какой-либо другой бригады, никаких оценок мы не даем. Для того есть специальные органы, есть аналитики, военные специалисты, которые в свое время разберутся, кто есть кто, кто кем был, что делал и что делал для того, чтобы не случилось то, что случилось. Э, значит, действительно у нас белоцерковцев погибло четыре человека. То есть те военнослужащие семьдесят второй бригады, которые входят в семьдесят вторую бригаду и жильцы именно, или э, мешканцы Белой Церкви, да, их вот на сегодня четыре человека. Всего погибло двадцать три человека, на сегодня двадцать четыре, включаючи того, который умер в госпитале. Из них белоцерковцев четыре человека. Я не хочу, чтобы поднимали панику. Официальная статистика примерно верна. Я объясняю, почему существует расхождение в подсчете двухсотых. Первое. Зависит от времени суток, когда произведен подсчет двухсотых. Во-вторых, бывали случаи неоднократно, когда раненого человека считали погибшим, и наоборот, когда погибший, э, оказывался после поступления в полевое расположение медицинское, он оказался живым. Просто он был в состоянии глубокого шока. Вот эти все неточности. Потом, существуют места, куда добраться нашей службе очень тяжело, и вы были свидетелем, да, сейчас вот был сеанс связи. Значит, существуют места, действительно, куда добраться очень тяжело. Связи с ними практически нет. Посчитать объективно количество погибших и раненых практически не представляется возможным. В этой связи цифры могут разниться, поэтому прошу не надувать мыльных пузырей. Работают специалисты, подводят статистику, проверяют ее и только после этого ее выдают.